Водії на трасі «Світязь-Любомль» не пропускали у заторі рейсовий автобус з дітьми та жінками. Вони виїжджали на зустрічну смугу руху та перекривали можливість водієві автобуса об'їхати тягучку. Як інформує телеграм-канал «Волиньблог», така ситуація сталася двадцятого серпня. На відео, опублікованому у мережі, бачимо наступне.
Що ви робите, хлопці?
Це жесть.
Ні-ні-ні, канава, Пусти автобус з дітьми, з людьми.
Ні, стоп!
Будь ласка, ви такі самі, як і всі.
Так рейсовий. Рейсовий автобус, ви що не розумієте? Ви що, пацани? Ви що, подуріли чи що?
То теж львовські? А ні, то наші.
То наші. Такі самі, як і всі. Жесть.
Судячи з відео, таких нечемних, м'яко кажучи, водіїв, які, вочевидь, ну дуже поспішали повернутись додому з відпочинку, було чимало.